Всіх вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду смарт-годинник Aurora One, бренд masx або masx, як вам зручніше. Годинник виглядає брутально, має великий AMOLED дисплей з високою роздільною здатністю, дозволяє купатися в ньому, а також не обділений базовими функціями, які мають майже всі смарт-годинники з бюджетного сегменту, тому що Aurora One коштує недорого і вам сподобається його прайс. Але спочатку ви дізнаєтесь і про дизайн, і про характеристики. Тож, якщо цікаво, дивіться огляд далі. Коробку коротенько показав, вона інформативна, сповіщає, що отримує покупець. Всередині маємо сам смарт-годинник, інструкцію, один ремінець, кабель для підзарядки, а також два доповнення у вигляді пластикового безеля. Цікавий підхід, який я раніше не зустрічав на інших смарт-годинниках. Тож показую, як це виглядає на практиці. Дизайн і корпус. Почну саме з цього безеля, тому що він дуже цікавий. Базово ми бачимо, що він помаранчевий, але ви можете змінити його на темно-зелений, хакі або на сірий, такий якось зараз стоїть у мене. Він не настільки агресивний, як помаранчевий, виглядає більш простенько, але не так кидаються в очі. Ну, кому що потрібно, той для себе те й обере. А вже потім під безель, який знаходиться поруч з металевим, зможете підібрати і циферблат. Їх тут багато, я покажу, які є, але трішки пізніше, бо спочатку більш деталей розповім про корпус. Накладки, як я вже й казав, пластикові, кріпляться до лицьової панелі годинника за допомогою гвинтів. Тримаються дуже міцно, тож самі по собі не відпадуть, але добре затягуйте гвинтики. Якщо вперше візьмете цей годинник до рук, то він вам буде здаватися занадто громістким, але насправді це лише перше враження, тому що як для свого розміру, то він доволі таки і легкий. Габарити та вагу бачите перед собою, як і інші важливі характеристики цього пристрою смарт-годинника Aurora One. Навколо екрана сірий металевий безель. Під дисплеєм великими літерами написано Water Resist. А це значить що? А це й значить, що в цьому годиннику можна плавати. І показую, як я це робив. Заявлено клас захисту по IP69K, і це круто, адже можна пірнати до 30 метрів. Витримує годинник 5 атмосфер. Підсумовую, що всі мої експерименти з водою даний годинник витримав. Тож, якщо шукаєте щось подібне, зверніть увагу, лінк, де його можна придбати, в описі до цього ролику на офіційний магазин бренду на AliExpress. Товщина корпуса Aurora One 14 мм. З правого боку дві металеві кнопки управління. Верхня викликає меню і є селектором вибору, а нижня здійснює повернення до циферблату головного екрану. Між кнопками можете бачити Прорізь для мікрофона. А це значить, що по цьому годиннику можна розмовляти, якщо він підключений по Bluetooth зі смартфоном. По лівому боці два отвори для динаміка. Він не надто голосний, але все можна почути. Особливо це зручно, якщо ви, наприклад, їдете на велосипеді, вам хтось телефонує і ви приймаєте дзвінок з телефону і так ось відповідаєте та слухаєте свого співрозмовника. Це зручно. І за цю функцію також ставлю плюс виробнику. Нижня панель пластикова, на ній розташовані датчики, а також два контакти для підзарядки. Кабель я покажу трошки пізніше. Годинник вміє відстежувати пульс та насичення крові киснем. По швидкості та точності роботи датчиків у мене до виробника претензій немає. Шагомір також працює доволі таки коректно. Я його порівнював з Mi Band 6. В принципі, значення ідентичні. Різниця зазвичай складала не більше ніж 1,5%. Далі про ремінець. Ну, він тут звичайний, я б сказав, силіконовий, якраз такий ось, як потрібен таким ось масивним годинникам. Ширина в місці кріплення 22 мм. Знімається та одягається дуже швидко. За потреби зможете придбати собі інший, можливо, з металу, а можливо просто силікону іншого кольору. Наприклад, помаранчевого, такий самий, як можна встановити безель. І це буде загалом виглядати дуже яскраво. Довжина ремінця 25,5 см, і цього достатньо навіть для великого розміру руки. Проносивши цей годинник майже 2 тижні, можу зробити висновок, що ремінець дуже комфортний для щоденного використання і дуже приємний до шкіри. Тож, резюме по корпусу. Матеріали дуже практичні. Дуже порадую вас, захист по стандарту IP69K. Збірка без нарікань. Тож за дизайн та корпус можна поставити оцінку відмінно. А далі інформація про екран. Діагональ 1,43 дюйми, роздільна здатність 466 на 466, щільність пікселів 391 на дюйм. Екран класний тим, що він майже безрамковий. Ну, вона там є рамка, але вона менше міліметра і виглядає це дуже стильно і сучасно, як в дорогих годинниках, вартість яких перевищує 200-300 доларів. Ніякої пікселізації, звичайно ж, на екрані не видно. І це також перевага AMOLED-матриці та високої роздільної здатності. Картинка чітка, соковита, я б її назвав смачною. Ну, дуже смачною, як для ціни в межах $30. Кути огляду великі, навіть при дуже сонячній погоді на максимальній яскравості інформація зчитується легко. Заявлена максимальна яскравість під 1000 ніт. Кількість градацій яскравості, яку можете обрати, 5. За потреби зможете знайти і захисне скло на екран. Чи це Gorilla Glass? Скоріш за все, ні.
Виробник за це нічого не каже, але безель виступає над дисплеєм майже на міліметр і цим також його захищає. За 2 тижні активного користування у мене на екрані не з'явилося жодної подряпинки. Хоча я зовсім не намагався зберегти цей пристрій в ідеальному стані, а використовував його по максимуму. Раз вже почав говорити про дисплей, то показую і можливі варіанти циферблатів, які підвантажуються через додаток. Деякі з них вже завантажені в годинник. Пам'яті для них достатньо і до них можна додати ще парочку, які можете легко змінювати. Проскроливши вправо або вліво, обираєте потрібний циферблат. Все просто. Майже сотня циферблатів, як я вже сказав, в додатку. І вони там на будь-який смак. Всього в пам'яті встановлено 4 циферблати. Застосунок, про який я розповідав, Fit Cloud Pro. Важлива інформація, так як Aurora One – це годинник з AMOLED дисплеєм, то він може працювати в режимі виведення інформації Always On Display. І ви можете встановити це в налаштуваннях і обрати для Always On Display два варіанти циферблатів: або аналоговий, або цифровий. Як на мене, то це не дуже зручно, адже якщо ви вскидаєте руку, то годинник і так швидко підсвічується, дуже швидко, і ви все одно бачите вже нормально, бачите той циферблат, який обрали самі, адже для Always On Display ви не можете обрати формат циферблату, лише цифровий або аналоговий. Далі показую меню та пара слів про управління. Воно здійснюється або через сенсорний дисплей, або клавішами. Стиль меню можна обрати з трьох запропонованих варіантів: вертикальна прокрутка елементів меню, горизонтальна прокрутка, кругова прокрутка. Як на мене, то найперший варіант, який вже по замовчуванню поставив виробник, найзручніший. На черзі функцій і елементи меню, які пов'язані з тим, що ви бачили в меню цього смарт-годинника. По-перше, Aurora One – це по факту гарнітура для вашого смарт-годинника, яка, крім того, ще й показує, хто вам телефонує на своєму дисплею. І ви можете відхилити дзвінок прямо з годинника. По-друге, ви можете прочитати повідомлення, які вам надіслали в меседжери. По-третє, Aurora One вимірює пульс і може це робити регулярно. Ви можете задати інтервали самі через додаток. Вміє цей пристрій слідкувати і за вашим сном. Але, наприклад, я через габарити цього годинника не міг з ним спати, тому що він обтяжує руку. І на ранок вона іноді затікає. Це мені не дуже подобається, тому для вимірювання свого сну я його не використовував і мені нічого вам показати. Як на мене, то годинник має мати вагу не більше ніж 30-35 грам, щоб з ним можна було спати. А таку вагу мають по суті лише деякі фітнес-браслети. Також годинник може показувати погоду, дозволяє керувати музичним плеєром, ну і звичайно ж обирати спортивний режим і запускати його.
для відстеження часу, кількості спалених калорій, а також дистанції, якщо це можливо. До речі, через додаток можна підключити зчитування даних по GPS для спортрежимів, і ці дані будуть вже зберігатися разом з навігацією в вашому додатку, і ви там можете бачити більше інформації. Головний екран додатка показує інформацію про вашу фізичну активність, в тому числі через графіки, а також статистику по вимірюванню фізіологічних параметрів, пульсу, а також показника кількості кисню в вашій крові. Тиск і температуру Aurora One міряти не вміють. Через додаток в смартфоні ви можете побачити весь список можливих спортивних режимів, а також завантажити потрібні в годинник, якщо їх там немає. Також через застосунок на смартфоні можна увімкнути нагадування про рухи, якщо ви засиділись, та нагадування про те, що треба пити воду регулярно. Та й, мабуть, усе. Більш нічого цікавого у програмі Fit Cloud Pro я не знайшов. Наостанок про автономність. Батарея близько 400 мАч, і при активному використанні цього вистачає мінімум на тиждень. І це класно. А в лайтовому режимі це майже 2 тижні без підзарядки. І це класно. Повна зарядка займає близько 2 годин. Якщо вімкнете режим Always On Display і будете дуже часто тренуватися, приймати дзвінки, тоді очікуйте, що будете підзаряджатись кожні 5 днів. На цьому в мене інформація про смарт-годинник Aurora One закінчилася. Тепер ділюсь лише своїми враженнями, загальними враженнями про нього. Класний завдяки корпусу, який стійкий до води, завдяки великому екрану, велика діагональ і висока роздільна здатність, і дуже висока якість підсвічування та соковитість зображення за рахунок AMOLED-матриці. Ну а до того ж маємо хорошу автономність, зручний ремінець і достатній набір базових функцій, а також велика кількість циферблатів та спортивних режимів. Тож, лінк на офіційний магазин бренду на AliExpress в опису до ролику. Якщо смарт-годинник зацікавив, переходьте, дивіться, купляйте. Якщо виникли питання по ньому, задавайте, спробую відповісти. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!